Я переконаний, що Україна нічого не змогла зробити проти цієї агресії. Росія була готова розпочати широкомасштабну війну, 100 тисяч стояло на кордонах, і тоді вони би пішли не тільки на Донбас, а пішли би в Сумську, Харківську область, з Придністров'я. Я переконаний, що от через це вони готові були би розпочати війну. В той момент Україна абсолютно була не готова. У нас було 6 тисяч більш-менш боєздатних, 3 аеромобільні бригади. Миколаївська, Дніпропетровська і Житомирська. Це все, що ми мали. Це абсолютна маячня, коли розказують, що Україна там мала підірвати Керченську переправу. От я з Керчі, я вам скажу, що значить підірвати переправу? Це ж не міст, це не тунель. Що ти можеш зробити? Що там, ну, підірвати причали, окей, ну в Росії достатньо десантних кораблів, вони перекинули, чи вони захопили того, що вони перекинули стільки, скільки вони хотіли. Наші війська, понад 60% наших військ Криму, це були місцеві вихідці з Криму, кримчани, які ніколи би вогонь не відкрили, навіть якби їм дали письмовий наказ. Якби навіть давали письмовий, вони б цього не зробили. І по-друге, Росія зробили дуже хитро. Оці всі зелені чоловічки, які стояли напроти кожної частини, наші їх військовослужбовці знали по спільних маневрах, спільних навчаннях, вони з ними випивали, дружили сім'ями, і вони дивились, от я вас знаю 5 років, ми з вами сидимо, там, п'ємо чарку кожні вихідні. І вони поставили конкретно, ми сусіди десь по вулиці. І що, я буду стріляти в людину, яку я знаю? І всі їм сказали, хлопці, ми вас стріляти не будемо, все спокійно, все Україна все одно втратить свій регіон, давайте не будемо тут переігрувати, більше, що платили шалені гроші. До 200 тисяч доларів начальнику частини за те, щоб він закрив арсенал зброї. Да? І тільки чесні, багато офіцерів, такі як Юлій Мамчур, там, Нікіфоров, це керченський морський піхотинець, от, який вийшов сьогодні, майор. От такі чесні офіцери вийшли, а багато залишилось. А доля тих, хто зрадив, зараз не втішна. Їм всім в особистих справах, особових справах написали «склонен к предательству и измене родине». І їх або звільняють зараз з Збройних сил Російської Федерації, або їм пропонують, що вони мають їхати на 2 роки в відрядження на Північний Кавказ, або на Далекий Схід. І це, до речі, не страшилка. Я знаю конкретно офіцерів, яким, і це, до речі, стосується колишніх офіцерів СБУ. Все управління в СБУ, включно з керівником Зимою, всі зрадили. 90% особового складу СБУ зрадники. Вони всі були завербовані, як правило, раніше. Це відбулося з відома Януковича і з відома колишнього тоді голови Служби безпеки, цього Якименка, російського громадянина. От. І перший сплеск, коли була помітна вся небезпека ситуації, згадайте, 2006 рік, коли мало відбутися в Феодосії навчання НАТО українське, і тоді партія регіонів вибігла, заблокувала це все. І в Криму ходили маніфестації, і вже тоді наша розвідка зафіксувала, що було дуже багато офіцерів головного розвідувального управління Генштабу Росії, які були засвідчені на цих мітингах. Були фото, відеоматеріали. Тобто вони конкретно перевдягалися там, типу, в цивільний одяг і виходили, все це координували. І тоді треба було вже російський Чорноморський флот виганяти, це було зрозуміло. Цього Ющенко не зробив.